Кожен із мешканців міста, області, України – це наші клієнти. І кожному завжди щось рано чи пізно, там, <laughs> принаймні раз у житті потрібно, да? Або підключитися, або поміняти лічильник, або перенести опору, або отримати техумови, приєднання нове і так далі, і так далі. Тому ми вирішили таким чином спростити і внести такий якби відчутний сервіс для всіх мешканців нашого міста і області і побудувати такий центр обслуговування клієнтів.
Паспорт, ідентифікаційний витяг з державного реєстру речових прав, ксерокопії всіх документів. Да.
За час роботи в тестовому режимі, що ми пропрацювали 3 місяці, ми прийняли споживачів і надали їм послуги 4,5 тисячі осіб. В середньому десь на день припадало, що ми обслуговували близько 90 відвідувачів. Це не рахуючи тих споживачів, які приходили просто за консультаціями отримати. Також у нас є термінал для того, щоб можна було проплатити зразу кошти. Електронна черга, можна записатися на зручний час, коли це необхідно.
Ви зараз можете взяти талон. Центр обслуговування клієнтів працює за принципом єдиного вікна, де надаємо послуги і швидко вирішуємо питання. Ви можете до нас звернутися з питання приєднання, збільшення потужності, зміна лічильника, заміна кабеля. Також сама популярна послуга у нас є – це перевкладення договора. Реєстр речових прав, що ви є власником. Це не всі документи. При першому візиті Центру обслуговування клієнтів ми, по-перше, допомагаємо надати вам послугу з того, що саме вас цікавить і на яку послугу вам потрібен талон. Буває таке, що талон є одразу безпосередньо, а буває таке, що деякі послуги потребують почекати. Для отримання талона ми проходимо, вибираємо потрібну нам послугу, чи то перезаключення договору, чи то розробка. На даний момент у нас є розподіл електричної енергії. І отримуємо талон на той день і на ту годину, яка зручна для вас. Отримали талон, ви в певний день і в певну годину повинні мати з собою ксерокопію паспорта, ідентифікаційного, витяг з Державного реєстру речових прав про те, що ви є власником. Ви приходите до нас в центр обслуговування в цей день і в цю годину. Для зручного очікування у нас є місце для очікування. Якщо ви прийшли заздалегідь, ви можете почекати в затишному місці, з якого ви можете також бачити номер стола і номер черги. Як тільки на екрані висвітиться номер стола і номер талона, ви можете пройти до спеціалістів і отримати безпосередньо послугу. Тож запрошуємо вас до Центру обслуговування клієнтів. Ми завжди раді вам допомогти.